Як бідному жениться, так і день малий. Півгодини, ні, напевно, більше. Готувала собі простір, готувала процеси, які хочу вам показати, виставляла світло, налаштувалась, нарядилась, і в мене в телефоні перестала записувати камера. Ну, нічого, виявляється, просто треба було перезавантажити телефон, і все виправилось. Отже, почнімо. Я Надія. Вітаю на моєму каналі Гачком і спицями. Всім привіт! Будемо розмовляти. Сьогодні у нас 2 липня і починається шалений тиждень стартів в проєкті Оленочки Буганової «В'яжемо українською». І я хочу вам розказати про ті процеси, які я беру з собою в шалений тиждень стартів і з якими я буду стартувати. Отже, першим моїм проєктом буде футболка із секційної пряжі, яку я підгледіла у Олічки з каналу В'язальні бесіди. В неї було відео для натхнення, що ми зв'яжемо із секційної пряжі. Я купила пряжу секційну, вона в мене трошки різних кольорів, бо в магазині, де я купувала, вона була на залишках, і ми підбирали, щоб був плавний перехід, щоб воно виглядало, бо вже ж засвербіли руки, треба в'язати. Це у мене які кольори і яка пряжа. Пряжа у мене Alize Miss Batik, це 100% мерсеризована бавовна, 280 метрів на 50 грамів, всього у мене її 400 грамів. Я так думаю, вийде або футболка, або довга туніка, ну або футболка і щось залишиться, подивимось. Кольори у мене 37-20, це три моточки, з них я розпочну. Один моточок у мене ось такого невідомого кольору. Якраз тут є і біленький, і синенький, буде наступний. Потім два моточка, такий бежево-зелений, 37-17. І два моточка коричневого 37-23. Коричнево такий молочний, рожевий, красивий. Мені подобається таке поєднання.
Спочатку я хотіла цю футболку в'язати ось так спицями. Ну, я спочатку, вона і на картиночці, на малюнку спицями, на фото. От. Але мені не подобається, як виглядає ось ця регланна лінія. Вона дуже-дуже діркава і дуже некрасива. Я не знаю, чи бачите ви чи ні, але все, що я відфотографую і вставлю, буде видно. Бо ще четвертий раз перезнімати я не буду. Як не задалось зразу, так і не задалось. Отже, це спиці номер 3. Полотно більш-менш лягає рівненько, але оце мені не подобається. І особливо цей розідраний початок. От. Зв'язала я, гачки рекомендує виробник 0,75 2. Ось цей зразок зв'язаний на гачку 2. А те, що я вже почала в'язати, я в'язала гачком 2,5. Тобто це цупкіше, плотніше кольчуга. А це справді вже схоже на м'якеньку таку літню футболочку. Ось так я і буду продовжувати. Це вже те, що я зв'язала вчора і сьогодні зранку. От. І перев'язувала я також його, це вже четвертий варіант. Ну, вже пішло, вже мені все подобається. Чого четвертий? В першому варіанті в Пінтересті тут треба зв'язати бабусін шестикутник, і з нього, ну, без двох секцій. От. Знайшла в Пінтересті фото, там, як в'язати схему шестикутника, почала в'язати і зрозуміла, що це той шестикутник, який на кардиган з двох шестикутників. Мені таке не влаштовує, того що воно зразу тут же ж почало дуже таким рюшем братися, і, ну, мені ж не треба, щоб воно було так некрасиво. Другий варіант взяла, і вийшло, що це не шестикутник без двох секцій, а п'ятикутник без одної. Тоже не той варіант. От. Ну і нарешті я знайшла схему, знайшла як принцип додавання, скоріше, ніж схему. Схему вже свої галочки просто вив'язую і все. Це я буду продовжувати. Це перший мій проєкт. Гачок ще, гачок ось 2,5. Я його відкладаю в сторону і зараз буду вам показувати другий свій проєкт. Отже, другий мій проєкт, який я почну в'язати на цьому тижні, це буде розвиваюча іграшка-пірамідка. Набор для в'язання такої іграшки я купила в магазині Candy Yarn, в інтернет-магазині. І зараз я вам все це розкладу і покажу. А саму іграшку, малюнок вставлю в фотографію. Тобто, що було в наборі? Ось це холофайбер для набивки іграшки. Два мотка великих, я так підозрюю, що це, і вони так пишуть, що це YarnArt Jeans для в'язання іграшок.
Гачечок двойка, ну я спробую, я ще не пробувала. Я думаю, що це буде все ж таки, знову ж таки, мій гачок 2,5, бо я дуже затягую. Двойку я потім просто нікуди не підлізу. Ось такі маленькі бухтики там на кільця для пірамідки, ножиці, щоб все це підрізати. Тут я ще кіт не качався і не валявся, ще нічого не робила, тільки розібрала набор і склала ось так в этот. Це вже буде, я потім буду підключатися і показувати, як це буде виглядати. Що хочу сказати. Майстер-клас був у подарунок, на пакеті вже викинула, не покажу, була наклеєна QR-код, але коли я почала його сканувати, той QR-код, написано «Відскануй мене», то мені телефон написав, що QR-код пошкоджений. Я позвонила дівчаткам, написала їм потім в телеграм, вони мені дали куди писати, і вони мені майже там, ну, за 10 хвилин вирішили цю проблему і просто майстер-клас надіслали мені на телеграм. Майстер-клас уже в мене роздрукований, щоб можна було і пописати, і помітити. І це я розпочну і вам потім покажу. Це мій другий проєкт, який я буду стартувати на цьому тижні. І третій проєкт цього тижня. Розложила поза кадром, щоб вам в кадрі не шарудіть. Приїхала пряжа з того самого магазина Candy Yarn. І це макраме, шнурочок макраме. Так, зараз я вам розкажу, що в ньому. 90 грам, метраж 130 метрів, це 100% поліестер, ось такий шнурочок. Я його ще не дивилась, не розглядала, не розмотувала, теж ще не починала, але на цьому тижні почну. Що нам рекомендує виробник? В'язати я буду гачком. Ух ти, здається, 4 мм гачок. Да, 4 мм, побачила. І це буде, фото теж я поставлю, це будуть інтер'єрні кошики. Які я хочу кошики? По-перше, ви бачите, що тут 6 мотків жовтого, синього, 6 мотків жовтого, синій номер 133, він такий небесно-блакитний, а жовтий номер 142, яскраво жовтий. Кошики будуть для чого? Кошики будуть для моїх проєктів, бо ниток стає багато, проєктів стає більше, і все це ось в таких у мене то коробках, то приспособлених якихось. Ну, взагалі мене це дуже дратує, бо я весь день бігаю, щось шукаю. То одне, то інше, то п'яте, то десяте, а один моток від мене так заховався, що я вже другий тиждень не можу його знайти. Ну, ноги в нього, сподіваюсь, не виросли, з хати не втік, знайдеться. Як я буду це в'язати, я так само вам потім буду показувати. Так що спостерігайте.
І третій мій проєкт, хто дивився минуле моє відео, той бачив, що я почала вив'язувати звіроноски. За майстер-класом Ксенії Терехової звіроноски, покликання на майстер-клас я залишу в описі під відео. Ось, і в цьому місяці, це вже на цьому тижні я не встигну з цим стартувати, радше за все я візьму все це в магічний кубик, тут є з чим працювати. В цьому місяці це будуть три пари звіроносків. Ось це у мене пряжа Alize Softy, вона на 50 грам 115 метрів. З цієї пряжі у мене будуть для моєї донечки шкарпеточки у вигляді пацючків. У неї були улюблені пацючки, за якими вона дуже досі переживає, вони пішли на радугу. Будуть у неї тепер ось такі в кольорах її пацючків звіроноски. Тут я вив'язала три зразки. Чому три, я поясню. Я, коли в'яжу, орієнтуватись на ці звіроноски, орієнтуватись на плотність, на щільність в'язання я не буду. Я буду орієнтуватись просто на звичайну лінійку і на розміри. І мені треба було знати, як ці зразки, як ця пряжа поведе себе при пранні, бо шкарпетки все-таки ж перуться часто. Тому я відв'язала три однакових зразки, і мені треба було перевірити, вона сяде, чи вона потягнеться, чи як вона буде себе вести. Ну, тобто тут видно, що з нею не сталося нічого. Ось цей зразок був взагалі, ну, зв'язався і лежав як зразок. Ось цей був випраний у пральній машинці на 40 градусів, але швидкий режим. А цей був випраний вручну і добре так потертий, бо це ж шкарпеточок. Хочеться, щоб же ж він був хоч інколи чистенький. Тобто я можу орієнтуватись на лінійні розміри, нічого з ним не буде, після прання вони не стануть дитячого розміру, а залишаться таким, як є. Це перші звіроноски будуть. Откладу. Другі звіроноски будуть поросята, свині. Ця пряжа тут у нас Alize Superlana Classic, 100 грам 280 метрів, 75% акрил і 25% вовна. І гачок вони рекомендують 3-4 мм, Я буду брати 4 мм, бо я вже знаю, акули в мене зв'язані гачком 3,5, то це було дуже-дуже-дуже щільне, і потім, коли я його збирала до кучі, то дуже довго не могла нічого робити, бо дуже боліли суглоби, потім аж руку потягнула. І вони вийшли зовсім не як шкарпеточки, а як прям капці такі, прям валянки. От. А тут я буду в'язати гачком, здається, четвіркою. Хоча рекомендують вони рекомендують. А що вони нам рекомендують? А, з 3 до 5, а може і п'ятіркою. Ну, гачок покажу. Зараз покажу, не розходьтесь. Все ж таки це гачок 4 мм. Я його знайшла. В'язала я гачком 4 мм, все воно в мене і попадало, і це рихліше не треба, бо буде зовсім таке негарно воно буде. А так воно буде як такі теплі-теплі ведмежі мехові шкарпеточки, і якщо взимку будуть виключати світло, то це буде дуже доречно. Треба тоді захочеться з такої пряжі не тільки шкарпетки зв'язати, а й шкурку якусь собі. І штанці, і сорочку, і закутатись в пледики буде якраз нормально, буде мерзнути. Так, і ще у мене третій вид шкарпеток, то це будуть жирафи. Жирафи. Пряжа Baby Acryl від YarnArt, 100% акрил. Колір тут 586, а тут колір 3024. Вони рекомендують гачок 3,5 мм. Ну, знову ж таки, буду в'язати на четвірки, бо буде дуже затягнуто. Це по-перше, а по-друге, я з такої пряжі зразки в'язала, і теж вони краш-тест через пральну машинку пройшли, нічого їм не сталося. Можна в'язати, вони не сідають, вони не розтягуються, дуже буде непогано. Ну, начебто все вам розказала. До побачення. Буду, як будуть просування в процесах, буду вам теж все показувати. Пока-пока!
Ранній ранок четверга. Друзі, хочу вам показати свої просування за середу. Добрий ранок. Це мій старт середи, інтер'єрний кошик. Але я так думаю, що це буде фальш-старт. Бо вчора пізно ввечері мені, коли я вже дов'язала ось так, скільки тут, 26 см кола, мені в Ютубі в стрічці поправ майстер-клас з в'язання зовсім іншого кошика. І я так думаю, що він для моєї мети, з якою я збираюсь його використовувати, буде більш зручний. Тому це я розпущу і буде друга спроба. Це перший процес, зато я маю досвід тепер. Пригадала, як в'язати таке красиве серветочки. Мені подобається взагалі-то, ну, буде по-іншому. Ось, ще я хочу вам показати, як просунулась моя футболка. Тут у мене ось так це буде все виглядати. Вив'язаний ось такий до плечей перед. От. І я почала від другого моточка спинку, таку саму частинку. Я спочатку мотка другого не відмотувала, щоб починалось одинаково, бо секційна пряжа і ручна робота, має бути якась родзиночка. А потім, коли вже буду з'єднувати, тоді я подивлюсь, що з цим робити. Ось так. То цей процес, це у мене прям з 11-го рядочка релакс-релаксний. Просто відпочиваєш і очима, і головою, і в'яжеш, не замислюючись. Дуже-дуже мені подобається. Ось такі у мене просування. Рухаємось далі. Ранній ранок п'ятниці. Доброго ранку. І ось так тепер виглядає мій кошик. Денце не ідеальне, мені ось ці лінії не подобаються, але це не перший кошик, але не останній, буду вдосконалюватись. Ось, це друга спроба, старт кошика. Отже, друзі, підписуйтесь на мій канал, на канали інших україномовних дівчат, переглядайте наші відео, і тоді за запитом «прямокутний кошик гачком» YouTube перестане пропонувати зв'язати корзинку крючком. А це у мене старт п'ятниці. Це голівка, початок від такси розвивальної іграшки. І ось так вона сьогодні гарненько виглядає. Я їй зв'язала голову, уже оченятка трошки притягнула, і я її вже буду продовжувати в'язати у магічному кубіку.
Знову мені не подобається мій кошик. Почала я вив'язувати борта і побачила, що він у мене, це денце, зігнулось на човник. Ось. Не знаю я, чому так сталося. Начебто я його розтягувала, воно розкладалось, воно лягалось, але все одно воно загинається, і хоч ти його стрель, хоч ти що хочеш йому робити. На такий тазик. Мені це не подобається, тому я буду його розпускати, а вив'язувати почала ось таке просто звичайний прямокутник, і вже на нього буду чіпляти борта.
Ось такий вигляд має на зараз моя футболка. Я дов'язала середню частину і переда, і спинки. І зараз буду об'єднувати все це в одне полотно.
Отже, друзі, так пройшов мій тиждень стартів. Були старти вдалі, були старти з перестартами, з повтореннями, бо хочеться, щоб все було і красиво, і щоб око тішило, і щоб внутрішнього перфекціоніста задовольнити. Отже, всі покликання на майстер-класи, всі покликання на те, що я згадувала, я залишу в описі під відео. Всі покликання на дівчаток, з якими проходить цей процес, цей проєкт спільний від Оленочки Буганової і її каналу Олена Буганова Handmade, також ви знайдете в інфобоксі. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на всі канали дівчаток, переглядайте відео наших українських блогерів. YouTube хоч і дуже важко, але вчиться. А ще я для себе зрозуміла, що я дуже люблю все ж таки діагональні полоси, бо це вже третя моя футболка в моєму гардеробі, взагалі річ, є і теплий светрик, який я з задоволенням ношу і який зв'язані саме діагональними полосами. Отже, всім до побачення, всіх дуже-дуже ціную і дуже-дуже жду на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі.